Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Сьогодні в нас неймовірні гості. Я люблю Україна для цієї дівчини не просто прояв щирих емоцій, любові до батьківщини, а й запис у трудовій книжці. Акторка, ведуча одноіменного проєкту «Я люблю Україну» Ксенія Мішина. Ксенія, вітаємо! Дякуємо, що завітали. Ксенія, на твоєму особистому фронті завжди не тиша. Ти просто про це нікому не розповідаєш. Цікаво, твоя пісня буде про кохання?
Моя пісня буде про невипадковість.
Але чи про кохання, чи ні, це вже нехай залишиться під питанням і інтригою.
Ось так, давай так залишимо.
Дякую. Зараз я рада представити мою колегу, ведучу ТСН та 1+1 Марафон Соломію Вітвіцьку. Соломія, вітаю тебе!
Привіт, привіт, привіт.
Новини – це все ж таки формат дуже чіткий, а тут потрібно буде розказати свою історію. Ми від тебе чекаємо відвертостей тут на нашому проєкті. Натякни, про що пісня буде?
Пісня про дуже класну подорож з моїми подругами до довоєнної Одеси. У мене якась така зараз за цим дуже ностальгія.
Цікаво, з якою піснею може асоціюватися подорож? Тобто це було на початку повномасштабної війни, так?
Це було ще до повномасштабної війни.
Всі ці історії ми почуємо в кінці, коли ми почуємо всі пісні, які лунатимуть на нашій сцені. Актор театру і кіно Артемій Єгоров. Артемій, вітаю! Мені здається, що скрізь в таких іграх, де потрібно блефувати, актори найсильніші.
Я теж думаю, що вмію, але подивимось.
Про що пісня ваша?
Давайте так, була людина, яка дала мені надію, потім цю надію розбила, а потім пройшов час, і я собі цю надію створив сам.
Тобто пісня про надію.
А може, послухай, можливо, сьогодні буде пісня про надію <laughs> якась.
І наш четвертий учасник, і тільки за представленням його можна зрозуміти, як змінилися наші часи. Військовослужбовець Збройних сил України, заслужений артист України Віталій Козловський. Ми з тобою не бачилися з моменту початку повномасштабного вторгнення, і можу сказати, що ти дуже змінився. В тебе змінилися очі. Ми розуміємо, як міняються люди, хлопці, які повертаються з фронту. Ти зараз повернувся на якийсь час, тому ми дякуємо, що ти своєму невеличкому вільному часу знайшов час, аби завітати до нас і розказати свою історію.
Я завітав до вас після наряду, трошки буду, можливо, тупити, вибачте.
Дякую.
Зараз твоє життя змінилося докорінно. Зараз ти фактично, практично не виступаєш на сцені, ти захищаєш нашу батьківщину, за що ми тобі дуже вдякуємо. Про що буде твоя пісня? Як ти її обирав? І чи ця пісня також про зміни твої внутрішні?
Це пісня про сон, який передбачив війну і те, що я служитиму у Збройних сил України.
Дякуємо. За правилами нашого проекту сьогодні, як завжди, кожен з вас загадав пісню. Ви також поділилися своїми історіями з нашою командою. Що це за історії? Не знає кожен з вас і не знаю навіть я. Завдання після кожної пісні здогадатися, хто цю пісню загадав. Вам потрібно стежити один за одним. Ну і той, хто зробить найбільшу кількість правильних відповідей, в кінці стане найкмітливішим нашим учасником. <laughs> Також ви, шановні телеглядачі, можете доєднатися до нашого музичного детективу. Дивіться проект «Пісня мого життя» на Мегого і долучайтеся до інтерактиву. Відгадуйте разом з нашими гостями пісні, і той, в кого правильних здогадок буде найбільше, отримують призи від нашого проекту, а також від Мегого.